В Біблії сказано, що мій цар – цар юдейський. Він цар Ізраїлю, він цар правди, він цар віків, він цар небес, він цар слави, він цар царів, він Господь владик. Це мій цар. Цікаво, а чи знаєш ти його? Мій цар – незалежний цар. Неможливо виміряти його безмежну любов. Він нескінченно сильний. Він абсолютно відвертий. Він завжди незмінний. Він без міри благий. Він всевладний. Він безмежно милосердний. Чи знаєш ти його? Він найбільший феномен, явлений цьому світу. Він Син Божий. Він спаситель грішників. З ним пов'язана вся людська цивілізація. Він незрівнянний. Він неповторний. Він найбільш велична ідея в літературі. Він вища особистість у філософії. Він фундаментальна доктрина істинної теології. Він єдиний, хто насправді може бути повноцінним спасителем. Чи знаєш ти його сьогодні? Він дарує силу слабким. Він доступний для тих, хто переживає спокусу та випробування. Він співчуває та рятує. Він укріпляє та підтримує. Він провадить та охороняє. Він зцілює хворих. Він очищає прокажених. Він прощає грішників. Він звільняє боржників. Він визволяє полонених. Він захищає немічних. Він благословляє молодих. Він служить знедоленим. Він піклується про літніх. Він нагороджує наполегливих. Він прикраса для смиренних. Чи знаєш ти його? Він ключ до знань. Він джерело мудрості. Він двері до порятунку. Він шлях спокою. Він стежина праведності. Він дорога святості. Він брама слави. Чи знаєш ти його? Його життя не має собі рівних. Його благодать безмежна. Його милість безмежна. Його любов незмінна. Його слова достатньо. Його милості доволі. Його правління праведне. Ярмо його любе. І тягар його легкий. Шкода, що я не можу описати його. Він незбагненний. Він непереможний. Він надзвичайний. Важко не думати про нього. Важко не зважати на нього. Ти не можеш пережити його і не можеш жити без нього. Фарисеї не могли терпіти його, але вони не змогли і зупинити його. Пилат не зміг знайти в ньому жодної провини. Ірод не зміг убити його, смерть не змогла здолати його, і могила не змогла його стримати. Це мій цар. Це мій цар.